Був звичайний день на позиції, поступив сигнал від штабу нашого по радіостанції, що в селі неподалік нас е, був прильот по хаті. Зі слів населення, було три прильоти з мінометів зі сторони ворогів. Ми почали збирати групу евакуації. Взяли носілки, все необхідне і відправились в напрямку села. Прибувши на місце, побачили палаючу кухню, сильно палаючу, палаючий дім, е, троє поранених. Оглянули на поранення. Один був тяжко поранений, один осколочними, ну, осколком задітий, і один просто в легкій контузії перебував. Який був тяжко поранений, він по- постійно кричав. У нього була, ну, бедрена кость чуть не вивернута на другу сторону. В населення оказалась машина з прицепом. Було прийнято рішення загрузити тяжко пораненого і всіх, хто з ним був, в машину. Я поїхав до нашого штабу, зустріли наші два медика, е, бійці, які зреагували, надали першу медичну допомогу, е, загрузили в нашу машину і далі поїхали, ну, повезли двох е, поранених на лікування.